Кутовий буде. І розіграш на Максима. І ще, ще, друзі. Бодров залишається з м'ячем одинадцятка НАЕК Енергоатома. Далі продовження на партнера. Момента добити, добити. І, і виходив уперед до перерви. По ходу другого тайму до тридцять третьої хвилини на, вже НАЕК Енергоатом зрівняв із один два і вийшов у лідери після того, як одинадцятий номер Віталій Бодров зробив хет-трик. Ну а зараз, друзі, Денис Зінченко. Він зробив різницю біля чужих воріт. СК Софіївський виходить уперед. На Демський. Наступна атака від СК Софіївський. Суперник намагається опікати, а прострілює таки на Демський. Грає голкіпер Маліновський за НАЕК Енергоатом, відкриваючи кут ближній. Гол, друзі. От він і другий приходить від колективу Віталія Турченка. Це знову Денис Зінченко вирішує. Підхоплює одинадцятка номінальних господарів у фланзі лівому, грає на Зінченка. Той на чужу половину поля. На Демський. На Демський, на Демський. Удар і от уже й на рандеву у дев'ятки і не переграє. Пащенко. Для Кепа. Турченко шанс і третій опиняється у воротах НАЕК Енергоатом. Віталій Турченко забиває.
І повз двох номер п'ятий. І зараз шанс. Який гол? Хороший гол від НАЕК Енергоатом, але наразі вони тільки зменшують відрив та взяття воріт. Морженко. Бровчук знову п'ятим. Поки Морженко обігрався з Надемським, а далі для Зінченка, той з лівої віддаємося суперникам. І від Маліновського кіпер. Точне вкидання. Шевченко. Для четвірки і удар. У ближній верхній Бровчук прибрав м'яч до рук кіпер СК Софіївський. А зараз Надемський. Вже від нього удар низом, Маліновський відбив. Гольовий шанс може бути. А ось тут уже в справу вступає на останньому рубежі Віталій Бровчук, кіпер СК Софіївський. Перехоплював останній пас. Традиційно, звісно, гольова передача. Тут Турченко, Турченко і партнер в один дотик. Гол. двадцять сьома хвилина, чотири один, СК Софіївський. Кайдан. Кайдан і що? З боку суперника. Влітає, друзі. У ворота Віталія Маліновських. Дубль у доробку двадцять дев'ятого номера СК Софіївський. Пащенко. Падіння, фол буде саме активу Максима Шевченка. Жовта Королю. Ще одна жовта картка перед розіграшем стандарту, а тепер уже і гравцю СК Софіївський Олексію Пащенку. Втілення стандарту, власне, не призводить ні до чого. Ну ось до чого призводить. До того, що НАЕК Енергоатом вдруге забиває. тридцять шоста, п'ять два.
Для капітана СК Софіївський Віталія Турченка. Перед тим, як відзначили для Олексія Пащенка. Софіївський три порушення. Проходить скидка зараз на Кайдана від дев'ятого номера. Для нього повернення організує партнер. Тут четвертий. Строганов. Строганов. Бровчук. Є Надемський. І для нього рішення. Удар від Олександра. З правої. М'яч опиняється у Бровчука. Той направо. В один дотик партнер. Марженко центром неточності заправляє. Намагання головою від Бодрова. М'яч у фланзі опиняється. Кайдан ще триває. Так, позиція, добивання. Воно взагалі. Атом. Десятиметровий. Марженко для СК Софіївський. Забиває, переграє кіпера. І шість два. На користь СК Софіївський рахунок. Влучив зі своєї правої ноги Олександр Надемський, чотирнадцятий номер. Шульга зблизився з голкіпером, того відіграв, але от після покотив м'яча повз ближній кут.